Якщо ти знаєш про щось прекрасне і можеш цим поділитись, зроби це. Я з радістю ділюсь з вами про американську клубну компанію LiveGood. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, я учасник та бізнес-партнер даної клубної компанії. Поговоримо про інструменти, про вашу вигоду і можливості співпраці з клубною компанією. Чому вона так дуже швидко і динамічно розвивається в понад двохсот країнах світу, і що для вас безпосередньо буде вигодою і перевагою, коли ви більш детально познайомитесь із клубною компанією. Перш за все, перед тим, як ми розпочнемо, я хочу акцентувати увагу, що в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Знайомтесь, ви знайдете дуже багато корисної інформації, приймайте правильне рішення, робіть безкоштовну реєстрацію. Це дуже важливо зайняти саме своє місце зараз, тому що компанія, вона молода, але вона дуже швидко і динамічно розвивається. На прикладі всьому світу відомому клубу Amazon, це є Amazon номер два. Нас називають Amazon номер два, але це ще більш крутіше, тому що в LiveGood є іще партнерська програма, дуже щедра, понад вісімдесят два відсотки засновники клубної компанії виплачують усім своїм партнерам, які хочуть співпрацювати, мати можливість отримати сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубу, а також створити лише для себе свою команду ком'юніті і мати бізнес по підписці, який можна масштабувати в понад двохсот країнах світу. І все це лише за інвестицію в п'ятдесят доларів. Крута пропозиція, якщо ви не знали, що це все реально, я раджу вам зробити реєстрацію, екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood, ну і, звичайно, написати мені в телеграм-канал, якщо у вас виникнуть якісь запитання. Я запрошую вас до своєї команди ком'юніті, ваше право залишається завжди за вами, ви можете бути лише тут клієнтом, споживачем продукції. Сьогодні це продукція Wellness, згодом тут буде щонайменше різних двісті брендових товарів, а згодом і послуг. Тобто клуб масштабується і все найкраще, що є в цьому світі, буде в клубній компанії LiveGood. Тож ви можете купувати продукцію як за роздрібною ціною, так і за ціною учасника, а також ви можете бути моїм партнером. Ті люди, які будуть говорити, розповідати саме про клуб, про можливість бути, залишатися здоровими і мати додаткове джерело доходу, тут можна на цьому заробляти сім видів грошової винагороди. Понад вісімдесят два відсотки доходу засновники клубної компанії виплачують усім своїм активним партнерам. Ведення бізнесу, де закладений саме елемент маркетингу, він відокремлений від споживання продукції. Продукцію ви купуєте за власним бажанням, тут немає ніяких зобов'язань купувати продукцію щомісяця, потім її реалізовувати лише тоді, коли ви бажаєте, в тій кількості, якої потребуєте. А ведення бізнесу передбачає вашої інвестиції лише в п'ятдесят доларів, з яких сорок доларів – це один раз і назавжди ви сплачуєте саме Членство з клубною компанією, тобто ви займаєте своє місце, і далі кожного місяця ви сплачуєте свою підписку, тобто абонплату в розмірі десяти доларів. Або ж ви можете сплатити річну підписку, заплативши сто доларів, таким чином ви зекономите двадцять доларів. двадцять доларів – це два прекрасні продукти в клубній компанії LiveGood. Неймовірно класні ціни, доступні, нижчі на сімдесят п'ять відсотків, і споживач, він сюди і йде, тому що він розуміє, що свої улюблені продукти він має можливість купувати на постійній основі. Взагалі LiveGood створений саме за запитом споживача, тому що люди стомилися переплачувати за високоякісні продукти. А продукція в LiveGood найвищої якості, преміум сегменту, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США, має сертифікати Organic, джі ем пі, Кашер, ю ес ді ей, ряду інших світових важливих сертифікатів, і всі ці сертифікати знаходяться в особистому кабінеті, тобто ви можете з ними безпосередньо познайомитись. А також до того, щоб отримати всі ці сертифікати, сировина, з якої виготовляється той чи інший продукт, проходить оцінку незалежними лабораторіями. Тож ви сто відсотків знаєте, що ви споживаєте, і це дуже лояльне і справедливе таке відношення саме до споживача. Це дуже подобається людям, тому що на прикладі улюбленого мого продукту супер зелені, ви сто відсотків зі зворотньої сторони знайдете перелік усіх необхідних компонентів, їхню пропорцію, що ви споживаєте, для чого ви споживаєте, все це є в описі, на маркетплейсі, і це дуже класно. Супер зелені – це спіруліна, хлорела, це те, що допомагає нам з шлунково-кишечним трактом. І, звичайно, це імунна наша система, це детоксикація, це всі зелені необхідні компоненти, які будуть насичувати клітину нашого організму. вісімнадцять доларів. вісімнадцять доларів за ось таку велику баночку. Колаген. Колагенові пептиди від LiveGood – це підтримка шкіри, волосся, нігтів, суглобів, м'язів, кісток. Це підтримка ваги. Дуже класний продукт, двадцять сім доларів дев'яносто п'ять центів. Біоактивний мультивітамінний комплекс для жінок із залізом, двадцять чотири вітаміни та мінерала. Це підтримка імунної системи. Це неймовірно крутий продукт, який потрібен саме для підтримки серцево-судинної та нервової системи. дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Неймовірно крутий комплекс вітамін Д три К два, підтримка міцної кісткової тканини та функції серця, а також вітаміна Д не вистачає більшості людей, які працюють в офісах. вісім доларів дев'яносто п'ять центів. Магній підтримує триста ферментних реакцій організму, тож ультрамагнієвий комплекс гліцинат магнієм та глюконат магнієм від LiveGood за вісім доларів дев'яносто п'ять центів, шістдесят капсул, підтримує ваші нерви, енергію, ваше серце, ви краще будете спати, позбудетесь судом в ногах і взагалі будете неймовірно класно почуватись. Це дуже крутий продукт, вісім доларів дев'яносто п'ять центів. А також представниці жіночої статі для себе знайдуть лінійку по догляду за шкірою обличчя.
Це неймовірний набір, вартість якого сягає лише п'ятдесят доларів. Варто познайомитись, тож ви можете в описі даного відео також знайти реферальне посилання саме на інтернет-магазин. І давайте зробимо підсумок для тих людей, які все ж таки хочуть бути партнером. Ваша інвестиція складає лише п'ятдесят доларів. Перш за все, що ви маєте зробити, це зареєструватись та зайняти місце. Далі ви для реєстрації зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку. Якщо ви вже готові, ви маєте сплатити п'ятдесят доларів. Розрахунок здійснюється з будь-якої платіжної карти і конвертація відбувається згідно валюти, якою ви оплачуєте. Клубна компанія працює з платіжними системами MasterCard та Visa, а також ви можете зробити розрахунок із криптогаманця. Якщо ви маєте криптовалюту, клубна компанія також працює з криптовалютою. Сплативши лише п'ятдесят доларів, ви від клубної компанії будете мати готовий бізнес під ключ, ваш бек-офіс, в якому є бухгалтерський облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії з вашим особистим реферальним посиланням, а також у вас буде ваш власний інтернет-магазин з наповненням всієї продукції. Все, що є в клубній компанії, буде автоматично відображатися в вашому інтернет-магазині. Вмієте продавати в роздріб, тому що у вас там буде зазначена як роздрібна, так і ціна учасника. Будь ласка, продавайте, заробляйте ще й на цьому. Ви можете лише продавати продукцію і на цьому дуже класно будувати свій бізнес без залучення будь-яких клієнтів. Але це вигідніше, тому що у людей є та ж сама можливість споживати продукцію найвищої якості за ціною учасника і просто за рекомендацією мати додаткове джерело доходу. Та залучення особисто вами нових учасників до клубної компанії LiveGood, які сплатять п'ятдесят доларів, ви матимете від їхньої сплати рівно п'ятдесят відсотків, тобто двадцять п'ять доларів. За кожного нового учасника кількість запрошених людей не обмежена, ви будете від клуба отримувати двадцять п'ять доларів. І виплата здійснюється кожного четверга. Це перші і швидкі гроші, кешбек, які ви можете отримати кожного четверга. Всі інші бонуси виплачуються кожного місяця, і вони базуються на інших показниках. Про план грошової винагороди я розповідаю в телеграм-каналі, радо вас запрошую до своєї команди, пишіть мені запитання, ви взагалі можете з цим компенсаційним планом познайомитись і самостійно, зробивши екскурсію по сайту. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, пишіть мені, я обов'язково вам розповім саме свою стратегію. Не втрачайте можливості будувати бізнес разом із клубною компанією LiveGood. Ви можете це поєднувати з будь-якою своєю іншою справою. Це лише бізнес по підписці і на рекомендації. З вами була Жанна Вітко.